Але ми маємо бити по пов'язаним з військовою справою об'єктам, а об'єкти по прийняттю рішень чи об'єкти, які займаються інформаційною складовою гібридної війни, тобто пропагандою, це теж є законними цілями, які ми маємо право вражати.
Умовно, Останкінська вежа.
Я хотів сказати, треба для того, щоб це вплинуло емоційно на росіян, треба вдарити по Кремлю і по Останкіно. Це законна ціль. От я думаю, що ми не атакуємо не тому, що ми не хочемо цього робити, а тому, що на сьогоднішній день та кількість ракет, які можуть це зробити, вона не є такою, яка зможе дати результат цієї атаки. Дуже
Ну, вони ще й стягнули ж протиповітряну оборону, напевно, до столиці.
це то хай. Колись в ще радянські часи був такий тоді молода людина Руст, пілот, який просто сів на Червоній площаді на літаку, який за розміром приблизно такий, як сьогоднішні наші безпілотні літальні апарати. Тобто і нічого не вдалося зробити. Ні, тут
Ну, це був наступний день після якогось свята, якщо не помиляюся, День повітряних сил чи що в Російській Федерації.
щось таке, де там папахи полетіли страшно.
Ну, вони ж, певно, всі там.
Тобто він летів, ніхто не знав, що з ним зробити. Я пам'ятаю цю ситуацію.